Привіт, шановний глядач! Ми продовжуємо нашу е, працю. Далі їдемо знімати ролики про наші соняшники. Значить, нас сьогодні пригласили е, в сусідній район Ананьївський, де фермер сіяв по підтрасу наш гібрид Альфа і гібрид Саксон. Е, зараз побачите, що там з цього всього роя вийшло.
Слава Україні!
Героям слава! Якщо можна, пожалуйста, представтесь нам, хто ви, звідки ви, чим займаєтеся і чому ми тут у вас, і, і хто, хто ми, <laughs> і звідки ви нас знаєте.
Добрий день. Я одноосібник. У мене тридцять гектар землі.
О.
Було в планах сімена посіяти хорошу сімочку. Дивився в рекламі Еліта Селект.
Де в інтернеті?
Да. Там рекламують, там думаю, ну що це за Еліта Селект? Дивлюся, той е, крестьянин приїхав, там нагрузив цілу фуру тих сім'ян. А я чуєш рядышком тут, і ми не можемо це зробити, провірити. Що. Приїхав, купив, скільки треба було там одиниць посівних. Одну дали мені для, як на демо-поле, Альфу. Посіяв, воно зійшло. Я довольний. І сходами був, і як вона росла, і воно до часу воно видно.
Якісь проблеми були, боліло, не боліло? Не було.
Проблем не було ніяк.
Щось у вас, крім нашого, щось посіяно, якісь другі гібриди?
Сімочку ні.
Угу. Тільки цей.
Тільки ваш. А в мене п'ятнадцять гектарів посів. Там шість і тут одинадцять. Ну, сімнадцять.
Ну, а так по виду з сусідами тако дивилися, то.
Ну ви ж бачите, воно.
Да. Ну, ну, я маю в виду, що ви скажіть, ми то бачимо.
А рядом, воно, ну, просто йти, ну, рядом там така о, сусіда.
<laughs> Поганенька, да?
Геть, в один день сіяно.
Ну, на наступний рік він побачить вашу і буде брати у нас сімена. <laughs> Так що так. На уборку ми по-любому до вас приїдемо, раз вже приїхали знімати.
А тут край цей сильно був затолочений, сходи були слабі. От вона, мені кажеться, вийшла тут така.
Саксон, правильно? От і такое.
Я думаю, для цього года отлично.
Як всі кажуть, бункер покаже, але поки види нормальні.
Да, і лиш би була ціна на неї.
Дай Бог. Ну це вже не на нас залежить. Ми стараємося робити свою роботу. А, то вже таке, думаю, що все буде добре, все буде Україна, все буде добре. Да, ну і напов наливається, наповнена бубка є. Якби все, все бомба. Сімена ви перед посівом травили?
Да.
Самі.
Сам бетономішалку.
Так, бо, а чого травили, бо ми сказали. Да? Казали ми вам?
Ну і так і чув від людей, і ви сказали.
Да, що, що травити.
І не було ні.
Ну, вид нормальний. Що, поки нічого не будемо казати, но е, тако, не кажу, там як великий спеціаліст, ну, скільки об'їжджаю по полям, не кажу, що там прям від тридцяти, но На вид тако воно зараз є. Тим більше, що у вас пройшов дощик, зараз якраз налів. Я думаю, що уборка вас порадує.
Тут воно краще, там я забрав лише поле соєдинив з цим.
Угу.
А воно зразу відрізняється.
Там, де ваше, де, де хазяїн, хазяйнували.
Да, де я кидав на під пшеницю, де все, воно ж з годами набирається все одно добре.
Та й частіше, мабуть, там, де.
От сьогодні це от сіяв по пш- гороху і пшеницю, нічого не влажу. Без удобрень посіяв і лійкою кинув сто кіло селітри і цими їжаками отими перезьов. По сімдесят дав. По, після гороху. Рядом по семочки вже не то. Зразу.
Предшественник є предшественник. Тут пшениця.
Тут пшениця.
Висота десь під два метри, блядь. Що скажете, реклама в інтернеті не обман?
Ні, я довольний.
<laughs> То все, спасибо за класне слово. Я думаю, що будемо працювати ще не один рік. На уборку ми приїдемо до вас, на, тільки наберете там за день-два, що.
А сюди можна їхати через Михайлов.
Ну, а я тут жеребку колись сіяв, так що знаю цей край добре. Так, ми привезли вам таблички. Денис сказав, що ви їх самі вчіпите. Кажу, дядько не вчіпить. Каже, що вчіпите самі. Вчіпите самі?
Ну мені якраз на така фанера.
О, та нема, фанера є.
А що наші ти на візі скільки?
А я знаю, він взяв їх скільки чотири.
Дві штук, два сорта.
Дві штуки на два сорти.
Альфа і.
І Саксон, він сказав. Я взяв по дві. Так. А, це Берекет. Є Альфа, є Саксон. Так, держіть дві ваші. Оба.
На день якраз стол хороший.
Добрий день. Добрий, добрий. Так, ну йдемте дивитися.
Ось до Альфа. Оце в мене так вийшло, що кончалась Альфа і пішла далі.
Знайшов? Ось я. Як і обіцяв. Це дуже хороша штука на полі.
А жінка мені казала, кажи їм, хай дадуть тобі термос.
О, це, блядь, бачите, як жінка казала, так і зробили. Прямо вже послухали. Холодненьке буде, що не наляє.
Угу.
<laughs> Да. Ну, якраз на трьох чоловік нормально.
Це для холодного чи для гарячого? Чи...
Для холодного і для гарячого. Ну, холодне лучше. Ну, я не знаю, холодне держить хорошо. Холодне це вже провірено. А? <laughs> Так, пакетик туди добавлю.
Ну, я, ми не могли вас дождатися.
Все. Це даже, даже якщо цей, якщо що, то можна геть на день рождения вже йти з подарунком сразу. <laughs> Давайте.
Все, спасибо.
Вам спасибо, що пригласили. Думаю, що ми побачимося ще не раз. І цей год, і на наступний, так що думаю, що.
На той от хочу там в селі робити поле.
У нас ще не було так, що сильно вже так від нас відказувались. Може, не сіють сімочку цей год, та й вже не приїжджають, там кукурузу беруть хлопці. А так то з года в год. У нас клієнтська база мішок, два, три, п'ять, фермерів, одноосібників, і великих, і маленьких, є, які по п'ятсот беруть. І нормально. А що, тому що поки, мабуть, во-первых, енергетика у нас хороша, ми семена передаємо і роботу робимо класно. Семена виходять хороші, конкурують реально з тими, які в два рази дорожче.
Так що все, все буде нормально.
Я думаю, так.
<laughs> Коли, коли будемо їсти кабанчика?
Да.
Фермер пообіцяв на уборку е, смажити кабанчик. Я боюся цих уборок по одній причині. Уборку люблю дуже, но починаєш об'їжджати фермерів, кожен хоче випити сто грам. І реально за уборку можна спитися. Ну що, шановний глядач, велике дякую, що ти приділив увагу, потратив свій час на нас, подивився ролик про наше насіння. В кінці скажу, все в нього добре, цього фермера. Він нас давно до себе приглашав, але в нас не виходило чомусь. То ми в полях у своїх, то ми десь в друге місце їхали, то я був хворів. От, і тут після того, як ми виложили ролик, попросили, що хлопці, давайте, поможіть нам, поснімайте там, чи що фермер пише, ви до мене не приїхали. І ми на другий день, ладно вже, зібралися сразу. І слава Богу, що приїхали, подивилися. Зараз знімемо, зняли класний контент. Побачили, що реально в районі наші соняшники, це Ананьївський район, виглядають дуже-дуже-дуже достойно. Фермери це бачать. І мені здається, що коло цього фермера ще не один буде брати насіння. Тому що відрізняється наш гібрид Саксон і відрізняється Альфа від сусідніх полів в позитивну сторону. Так що ще раз всім велике дякую і до наступних зустрічей в ефірі.